Усі ми різні, з різних областей, міст, сіл. Ми залишили цивільне життя, в якому були інженерами, лікарями, вчителями, будівельниками, менеджерами. Хтось сміливий від початку, чиясь мужність загартована з часом. Сьогодні нас об'єднує спільне прагнення захистити свою державу та рідних.
Я командир гармати. Бойові завдання ми виконуємо з максимальною ефективністю.
Від моєї роботи залежить точність пострілу.
Я фахівець з радіоелектронної боротьби. В сучасній війні я невидимий щит для побратимів.
Своєчасна і безперебійна подача БК – це мій обов'язок.
Я бойовий медик, рятую життя побратимів.
Стежу за тим, щоб наші захисники були ситі і мали повну силу.
Забезпечую стійкий зв'язок між підрозділами бригади.
Від мене залежить оперативна доставка боєкомплекту на позицію і ротація особового складу.
Я оператор БПЛА, коригую вогневе ураження.
Забезпечую безперебійну роботу гармат та техніки.
Продовжуємо боротьбу за вільну та незалежну Україну. Світле майбутнє для наших дітей.